And what do we have today? Another shooting exam in the field? Let me show you how it's done.
Що тобі сьогодні в пропозиції випало? Блін, я точно не пам'ятаю. Лорка, здається. Ну, лора в мене є, я її за бони брав. Якщо не помиляюсь, то сьогодні лорка. Ну, за срібло, то це ж 111 цей, що я катав. Ну, Гонсало не дуже. Мені здається, поганий танк. Не вартий уваги і витрачати на нього кошти. Будь-які. Ну, хіба що за срібло, то можна це брати. На ходу кинув, а вдруг. Щось мої там зупинились дуже сильно.
Take that!
Ялинка в спині. Ні, за голду це Гонсало, це взагалі поганий розклад.
One down! I want to thank the Academy.
Це не потрібен танк, цей, тим паче за такі шалені кошти.
Well, want more?
Ось тут класний, от не знаю. Мені тут так подобається на цій мапі, в цих рельєфах грати на
Great shot!
громі.
-1. Take that!
Шкода тільки 650. Так, і тут в центр можна. Ну, 3800 дивіться, просто без напрягу.
Your time's up.
Boom! I'm on the offensive now.
Так, і зараз ще ОХО і 5К може бути. Дивіться, 5 5400 на громові. Блін, дайте мені ще зробити фраг, і я майстра получу.
Come on!
Я не пробив в НЛД. Вот блін. Я, може, через це майстра не візьму. Може, одного фрагу не вистачити на майстра. Як я його в НЛД не пробив? Це капець. Ну, 5400, просто не напрягаючись. Проїхав, проїхав і накидав. Ну, зараз подивимося. На громові, мені здається, майстра у мене ще не було. Да, бачите, перша ступінь. Ой. Реально 1487 досвіду далось. Просто от не вистачило того одного фрагу на майстра.